Співати у церковному хорі. З жаху не могла тямити. Не хотіла тієї дитинки, а воно є. Зганяла злість і не леліяла його, коли воно бубнявіло і оживляло єство. Вона не чекала з нетерпіння і невимовним щемом, а лише вжахалася від свого стану, вагалася, не травила, боронь Боже, але радощі все прибуття їй не снувало. Але чому? Хіба не праглося жевріти над маленькою маківкою, яка так безпомічно шукає притулку коло пазухи у мами, доброї, лагідної, справжньої мами? Невже їй цього не хотілося? Голод, холод, обставини? Але ж чоловік був, який би не був, та був. Вона боялася свого стану вже тоді, коли дитинча прийшло і зробило свій перший вдих у житті, зробило її ще раз мамою, а себе новою людиною світу. І вона вже нікуди не дінеться від недоспаних ночей, запаху дитячої сечі і молока. Все зливалося в одне, рученята манили, повзунята гойдалися на повітрі, візочок поскрипував, а молоко збігало з плити. Такі клопоти, такі буденні, звичні і такі високі клопоти. Бо у її квартирі почався всесвіт, бо вона започаткувала новий рід, нову гілочку дерева, як і тисячі матерів раптом відчула приплив енергії. Все прибуває до її тіла той невід'ємний ланцюжок, що в'яже все довкіл, той лоскітливий ланцюжок, який цівкає на халат, як не встигне добре огорнути лона персів. В якийсь момент збагнула, добре, що таки народила. Якась невпізнанна внутрішня луна вимальовувалася у її свідомості, думала, та й не вчулася, як пригоріла кашка. А грошей на молоко немає. Янголятко тим часом тихесенько, мирно спунькає, посапує носиком, і йому далеко до всіх наших турбот, пробуджується і посміхається. Ні, це не просто посмішка, це радість всіх дітей планети, це невинність, чистота, небесне сяєво. Все кришталево незаймане, не торкане ніяким злом. Янгелятко тріпоче рученятами, молотить ніжками, спортивно тримаючи їх над животиком, як було і в утробі матері. І мати тішиться, не натішиться набутим жевричком, своєю надієчкою, своєю піснею. Вона, надієчка, народилася від її небажання, але це була жорстока помилка матері. Кашка пригоріла. Розмочу хліба на водиці, яблучко потру, виживем, Бозя допоможе. Посапування носиком частішало, частішало. Піду гляну, що там, думає мати. Раптом чорнила ніхто не вилив. Дитинка синя і ручки повикручувало.
Посапування носиком частішало, частішало. Піду гляну, що там, думає мати. Раптом чорнила ніхто не вилив. Дитинка синя і ручки повикручувало, дихає часто-часто і враз бризнули останні мочі і відкинулося. Воно не живе, боженьку, перелякано хапнула на руки тільце. Боженьку, це я винна, я. Прости мене, бо я не хотіла, не хотіла. Піди підмети хату, вже белькотіла, люди прийдуть. Матінко Божа, спаси, Ісусе, спаси мою донечку, вона ж невинна за мої гріхи. Накажи мене, нехай я помру, а йому дай життя. Боже мій, що я наробила? Голосила молода мама і у розпачі тріпала нерухому крихітку, притуляла до серденька, дмухала на нього. Ісусику, спаси, спаси, вона буде, вона буде співати у церковному хорі. Спаси, Ісусе. Дмухне їй в губи, і вона відійде, відповів Ісус, і враз у кімнату бризнуло сліпуче сонце. Бік хапає, бік хапає, ще рано народжувати. Нащо мені та дитина? Нащо, коли тато бавиться в хлопця? Хто догляне нас, допоможе, бідкалася, горювала і голосила Руська. Приїхала з низів Зоська і давала розраду. Може, то лише підозри, нікого у нього немає, втішає і витирає сльози сестричці. Не плач, стільки й горя, глянь, на землі мир, спокій. Хіба може бути щось страшніше за війну, яку ми пережили? Згадай Німеччину, згадай братів, які не повернулися, не плач, Рузю. Я одна Дюню сама виховую. Де тато і коли дасться чути, не знаю. Згадала Софія прекрасну пору в маленькому німецькому місті, де кохалися з Василем. Де, в яких світах він зараз? Не плач, Русько. Стукіт в квартиру відірвав від розмови. Настирливо чекають. Листоноша подає листа з поміткою Зенику особисто в руки. Не читала, лише з горя вона складала ці листи в скриньку і далі голосила під музику лагідного заспокоєння Зоськи. Люся бавилася на вулиці. Гайда до вечері. Щось довго немає. На своєму подвір'ї нема, брама зачинена. Де ж вона? На вулицю мов би й не виходила. У сусідів? Вийдемо, Зоську, бо щось серце непокоїться. Перебігала до баби Теклі. Нема. До тітки Ганни. Не бачила. Орест не знає. В магазині не було. В аптеку де там? Криниця, о Боже, Люся у криниці.
Криниця, о Боже, Люся, у криниці, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, помилуй. Заглядає, тихі плеса джерела плюскотять мирно, верба над криницею лагідно погойдується, сонце по вечірньому виблискує, а донечки нема. Простоволоса біжить до колії. Недавно трапунок страшний був, аж мороз за шкіру зашкарубів, защипало у висках, завило у вухах, серце, мов хоче вилетіти, здалечини чути рівномірний стукот потягу. Хлопчиська гонять за м'ячем. О Боже, де ж вас несе? Чи не виділи тут дівчинку, гарненьку, чи, бува, поїзд не переїхав? Хав-хав, покипкували хлопчики. Ні, я не хочу другої дитини, не хочу, піду, піду світ за очі. Русько, схаменися, ти вагітна, ніби щось попередило. Люся була в раї. Стара єврейка напоїла чаю, почастувала кісточками цукру. Не клеїлось у неї, та й думає, най погонить. Нікуди її Люсочка не дінеться. Дитино, дитино, ошаланіла мати, схопила дочку та й зомліла. Ні, я не хочу другої дитини, не хочу. Піду, піду світ за очі. Русько, схаменися, ти вагітна, ніби щось попередило. Люся була в раї. Стара єврейка напоїла чаєм, почастувала кісточками цукру. Не клеїлося в неї, та й думає, най погонить. Нікуди її Люсочка не дінеться. Дитино, дитино, ошаленіла мати, схопила дочку та й зомліла. Я народилася кволенькою, але живою. З яких світів прийшла, з яких доріг плив мій човен же моїх перипетій, турбот, хвороб, радостей і згуб, розчарувань і захоплень. Нелюбові і любові. Я прийшла до світу, і ось нині нуртує в моїх жилах кров моїх батьків, дідів, прадідів, кров тисяч українських жінок і чоловіків, які народжувалися, народжували, страждали, отримували і втрачали, любили і ненавиділи, покорялися і ні. Всі мої предки, як і я, грішно йшли по гордій планеті Земля, і хто рано, а хто пізно згадували, що вони діти Бога. І поверталися до нього, і покорялися йому, бодай на смертнім ложі.